Вітаю! По гарячих слідах проходження курсу базової з інтегративної психотерапії з фокусом на стосунки я хочу поділитися своїми враженнями і, звісно, відгуком. Дуже сподобалась сама структура навчання, сучасна, дуже потужна онлайн-платформа, вона дуже зручна, з великою кількістю літератури додаткової і матеріалів, доступ до якої був в будь-який час. Зручно, класно і сприяло кращому засвоєнню матеріалу. І окрема подяка моя щира за інтервізійні групи, знання, завдяки яким інтегрувалися краще після роботи з колегами. В цілому, мені здається, цей курс, він не тільки буде вдалим для психотерапевтів і психологів, але й для всіх тих, хто цікавиться стосунками. Бо знання, які давали нам протягом курсу, вони є базовими і можуть зміцнити і покращити взагалі стосунки людей. Я скажу чесно, що я майже одразу почала використовувати техніки і методики, які давали протягом курсу, і це дуже потужно вплинуло на мої стосунки з моїми клієнтами, сприяло такому збільшенню, поліпшенню контакту, який я маю. І це класно впливає, це чудово, це дійсно та психотерапія, заради якої ми вчимося. Окрема щира подяка команді ітаііп і саме пані Наталі Спенсер за дуже чудовий, приємний, щирий, доброзичливий і відкритий простір. Простір, де можна просто бути, бути собою, ділитися собою, де комфортно і де дуже безпечно. Одразу зрозуміло, що все зроблено з великою любов'ю не тільки для психологів і не тільки до психотерапії, а й до людей в цілому. Я продовжую. Дякую дуже.